Вранці армія РФ кілька разів обстріляла Херсон з тимчасово окупованого лівого берега. Під щільним ворожим вогнем було середмістя. Про теракт повідомили в військовій адміністрації. Внаслідок одного з ударів загинули двоє цивільних і також є поранені. Ще одного травмованого під час чергового обстрілу центральної частини міста наразі ушпиталено. Олександр Прокудін у своєму телеграм-каналі написав, що з самого ранку російська армія безжально крила вогнем центр Херсона. На цьому місці окупанти вбили двох людей. Лікарям, які оперативно прибули на місце події, залишилося лише констатувати смерть херсонців. Він також додав, що 59-річний чоловік травмований. Каретою швидкої його шпиталізували для надання меддопомоги. Крім того, було влучання в один із медзакладів Херсона. Внаслідок влучання ворожого снаряду там поранення отримали двоє лікарів. Їм одразу надали першу допомогу на місці. Також Прокудін повідомив і про те, що опівночі російська армія завдала ракетного удару по Херсону із ЗРК С-300, атакували житловий квартал міста. Через влучання сталася пожежа у центрі видачі гуманітарної допомоги. Також пошкоджено три багатоповерхівки. На щастя, люди не постраждали. Також він опублікував відео із наслідками обстрілу. Нагадаємо також, що вчора вдень під удар окупантів потрапив дитячий садок у Шуманському мікрорайоні міста. Було поранено жінку. А в день 3 грудня російські війська вдарили по багатоповерховому будинку та двом лікарням у Херсоні. Поранено 8 людей, загинула жінка. 20 ж листопада окупанти обстріляли місто з артилерії та влучили в автостоянку транспортного підприємства. Загинули двоє людей і двоє були поранені.